Ребятульки, хочу вам в честь Чорної п'ятниці також зробити знижечку на ось цей наш мисливський прицепчик. Хто мріяв собі з рибаків або просто поїхати на відпочинок, е, не буду багато про нього говорити. Він є у нас в закріплених е, в публікаціях, там зможете передивитися. Я детальніше можу вам скинути силочку на YouTube про його відеоогляд. В общем, ми просили за нього сто шістдесят тисяч гривень. Я рахую, що це і так дуже класна ціна. Але я вам зроблю в честь Чорної п'ятниці ціну на нього сто сорок тисяч гривень. Це мінус там дванадцять відсотків від повної вартості прицепчика. Мінус двадцять тисяч гривень акція. Ви уявляєте, на якому прицепі можна зробити знижку двадцять тисяч гривень? сто сорок тисяч я готовий в честь Чорної п'ятниці віддати вам ось такий прицепчик. Спереді великий ящик, закривається на ключик, посилене дишло, він відкривається в трьох положеннях, можна робити що хоч з нього. Диски, подивіться, двадцяті диски, це просто преміальний сегмент наших прицепчиків. Кому цікаво, пишіть, ви знаєте. І номер телефона також знаєте.